Співпраця Кривого Рогу з містом-побратимом Дуйсбургом продовжується. двадцять шостого серпня в залі засідань виконкому була проведена онлайн-зустріч голови Ради оборони міста Олександра Вілкула з мером німецького міста Дуйсбург Зьореном Лінком. Меморандум про партнерство між Кривим Рогом та Дуйсбургом був підписаний у лютому дві тисячі двадцять третього року. За цей час реалізовано низку проєктів у сфері культури та освіти. У співпраці з німецьким фондом «Синьо-жовтий хрест» та Rotary International у травні цього року у Кривому Розі відкрився молодіжний діджитал-центр, обладнаний сучасною комп'ютерною технікою, три де-принтером та іншим приладдям. У серпні дві тисячі двадцять четвертого року коштом німецьких партнерів тридцять криворізьких школярів було відправлено в молодіжний мовний табір в Дуйсбурзі, де протягом дев'яти днів діти мали змогу поспілкуватися з носіями мови та трошки відпочити від повсякденних тривог.
Я дуже радий, що ми змогли запросити дітей з Кривого Рогу до Дуйсбурга для того, щоб вони трошки відпочили, змогли набратися нових сил та відчути дитинство. Я вважаю, що це дуже важливо, щоб діти мали якусь частку надійності та спокою. За минулий рік ми зробили дуже багато, і ми дуже раді, що хоч трохи змогли підтримати українців в цій непростій боротьбі. Розумію, що ми не можемо зробити заходи, які закінчать війну, але ми можемо зробити заходи, які можуть полегшити життя українців. Я вас запевняю, що місто Дуйсбург є та залишається партнером Кривого Рогу, та будемо надалі продовжувати працювати в цьому напрямку.
Впродовж онлайн-зустрічі учасники окреслили ключові досягнення в культурній та освітній сферах між Кривим Рогом та Дуйсбургом і також обговорювали перспективні напрямки подальшої спільної роботи. Голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул зупинився на таких напрямках, як енергетика, транспорт, водопостачання, а також подальше розширення та поглиблення проєктів з культури та освіти.
Приклад успішної співпраці міської влади та німецьких фондів. Разом з фондом Фрідріха Еберта ми відремонтували і облаштували укриття в музичній школі номер п'ять. У культурній сфері за ці півтора року партнерства мешканці наших міст стали ближче друг одне до одного. Ми познайомилися з культурою, історією, національними традиціями. Для нас дуже важливо мати Дуйсбург як надійного партнеру і рушійну силу в Європі для збору і підтримки реалізації проєктів для нашого міста.
Завдяки фонду «Синьо-жовтий хрест» Кривий Ріг отримав двісті шістдесят п'ять ноутбуків для закладів освіти міста. Разом з фондом Фрідріха Еберта відремонтовано та облаштовано укриття в музичній школі номер п'ять. Крім того, місто плідно співпрацює із джіз та іншими німецькими державними і недержавними структурами. Кривий Ріг має гарний досвід реалізації спільних проєктів, і це дає додаткові можливості та довіру, яка вже існує між містами-побратимами. Ярослава Кальченко, Аліна Сітнікова, Андрій Яковлів, Перший міський.